Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці географії. Тема сьогоднішнього уроку – Черкаська область, положення на карті та історія утворення. Перед початком вивчення нового навчального матеріалу пропоную вашій увазі невелике цікаве завдання. Перед вами портрети славетних та відомих українців. Подивіться уважно та назвіть їх. Отож, на даних портретах зображені славетний український гетьман Богдан Хмельницький, відомий український політик та громадський діяч В'ячеслав Чорновіл, українська поетеса Леся Українка, український поет та художник Тарас Шевченко. Подивіться ще раз уважно на ці портрети. А тепер, враховуючи тему нашого сьогоднішнього уроку, яка стосується Черкаської області, подумайте, який із даних портретів є зайвим у цьому списку. Якщо ви були уважними, то зрозуміли, що зайвим серед цих портретів є портрет Лесі Українки. Чому ж саме портрет Лесі Українки? Дані історичні постаті В'ячеслав Чорновіл, Тарас Шевченко та Богдан Хмельницький є родом саме з Черкащини. Ну а Леся Українка, як вам відомо, є родом з Волині. Переходимо до вивчення теми нашого уроку. Як ви знаєте з попередніх уроків, територія України поділяється на адміністративні області, яких налічується 24. Також до складу України входить Автономна Республіка Крим. Кожна область має свої межі, які показані на адміністративній карті України. Назва більшості областей походить від назви їхнього обласного центру. Обласний центр – це головне місто області. Виняток становлять лише декілька областей України, чиї назви не збігаються з назвою їхнього обласного центру. Ми з вами проживаємо в Черкаській області. Назва нашої області походить від назви обласного центру міста Черкаси, яке розташоване на березі річки Дніпро.
Черкаська область являється наймолодшою серед усіх областей України, так як була утворена останньою, а саме 7 січня 1954 року. На даному фрагменті карти червоним овалом ви помітите відсутність Черкаської області. Як ви бачите, тут розташовані території Київської, Полтавської, Кіровоградської та Вінницької областей. Так виглядала карта до 7 січня 1954 року. Саме з цих чотирьох областей, з їхніх частин, і була утворена Черкаська область. Черкаська область розташована в центральній частині України. Її площа становить близько 21 тисячі кілометрів квадратних. Це 18 місце серед усіх областей, що становить 3,5% від загальної площі території України. Як і кожна географічна область, територія, наша область має крайні точки. Крайньою північною точкою є село Кононівка, що знаходиться в Золотоніському районі. Крайня південна точка розташована в Уманському районі біля села Колодисте. Крайня західна точка знаходиться в тому ж Уманському районі біля села Бубельня. І крайня східна точка розташована в Черкаському районі біля села Вітове. Наша область межує з чотирма областями України. На півночі Черкаська область межує з Київською, на сході з Полтавською, на півдні з Кіровоградською і на заході з Вінницькою областями. Сама ж територія нашої області поділена на чотири адміністративні райони: Уманський, Звенигородський, Черкаський і Золотоніський. Як ви знаєте, кожна область має свої символи. Черкаська область не є виключенням. В нашій області є прапор та герб, який ви можете спостерігати на зображенні.
Отож, давайте підіб'ємо підсумки нашого уроку. Черкаська область була утворена 7 січня 1954 року з Київської, Полтавської, Кіровоградської та Вінницької областей. Розташована Черкаська область в центральній частині України. За своєю площею вона посідає 18 місце серед усіх областей України. Межує наша область на півночі з Київською, на сході з Полтавською, на півдні з Кіровоградською і на заході з Вінницькою областями. Обласним центром і найбільшим містом нашої області є місто Черкаси. Саме від назви обласного центру і походить назва Черкаська область. На завершення пропоную вашій увазі прослухати вірш. Моя земля, земля батьків моїх, земля дідів і прадідів, ми нині вклоняємось до ніг святих твоїх, вклоняємось чудовій батьківщині. Щасливі ми, та завжди пам'ятаймо, хто щастя це здобув колись для нас. Походи козаків не забуваймо, що здійснені колись в далекий час. Ми діти мальовничої землі, для нас вона найкраща і єдина. І знають всі, дорослі і малі, що зветься край Черкаський Україна. Дякую всім за увагу.